Привіт! Ми фонд «Об'єднані для України».
Об'єднання для України, ви класні.
Задача фонду – нагодувати людей. Як і кожного дня, перебуваю на Новій пошті, відправляю вам посилочки.
А сегодня Ольга Федоровна получила в отделение от Анастасии, от фонда ю фор ю, а, прекрасные матрасы.
Борисполь, фонд United for Ukraine.
Хотим поблагодарить фонд «Об'єднані для України». Дуже ми хочемо вам зробити приємно, щоб ви посміхалися.
United for Ukraine э, приехал в Лозовую, Харьковская область.
Сьогодні, як сказала Настя, субота, але для нас суботи немає. Допомагаємо вам.
Нічого не міняється. Сьогодні ми знов на Новій пошті відправляємо для вас посилочки.
Дуже дякую.
Сьогодні знову відправляємо для вас посилочки. Працюємо кожного дня для вас.